Благодать вам і мир від того, хто є, і був, і гряде, від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець з мертвих, володар царів земних, Йому, хто полюбив нас і обмив нас від гріхів наших кров'ю своєю. Зробив нас царями та священниками Богові і Отцеві своєму, слава та влада на вічні віки Амінь. Амінь. І коли я побачив його, то пав до ніг Його як мертвий, і він поклав на мене праву руку свою і сказав мені: Не бійся, я перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось живий на віки вічні. Амінь. І маю ключі пекла та смерті. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що буде після цього. Іоанн записав те, що ми з вами тільки що прочитали. Наскільки він міг, він старався передати велич того, кого він побачив. Голос, який він почув, і яка реакція в нього була, коли він побачив і почув? Каже, я упав до ніг його як мертвий. Але Божий син, який вже в славі, після свого Воскресіння, він знає, як потішить, знає, як підтримать, знає, як заспокоїть. Іоанн каже, він поклав на мене праву руку свою і сказав: Не бійся, я був мертвий, але ось живий і живу по віки вічні, маю ключі пекла, переміг пекло, переміг смерть і осів праворуча. Ця. І ми співаємо такий псалом: Слава Воскреслому, смерть перемігшому! Темні сили, Ада Здолавшому, слава великому Богу. Алілуя! І ми радієм втім. Господь звершив наше спасіння і сьогодні дав нам право про те нагадувати, згадувати, говорити, і ми про це говоримо. Народився, прийшов в цей світ, прийняв тіло, людське, таке, як в нас з вами. І віддав своє життя заради нашого спасіння. Якось мені сон такий приснився, що я проповідую, і кажу, брати і сестри, зараз я прочитаю золотий вір з Євангелії. Ну, а де хто смілих вас теж є смілі, брат Віктор? Є смілі. Хто сміли, а там всі золоті вірші. Ну, але я і в сні не розгубився. Кажу, так, там всі золоті, але це ще й в золотій рамці. І знаєте, що то за вірш? Так, бо полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинули, щоб мав вічне життя. Алілуя! Це Божа любов. А Христос так полюбив церкву, що віддав себе за неї. Слава йому. І здавалося б, місія звершена, заплачена велика ціна на хресті. да, Якби підняти всі перлини з, днів, з дня морів і океанів, якби вийняти все золото із недр землі, якщо зібрати всі скарби, які є тільки на світі і скласти на велику купу, вони нічого не стоять по зрівненню з тим, яку ціну заплатив за нас Господь. Святий вічний, безгрішний, Божий син пішов на Голгофу і віддав своє життя. За кого? За нас. Алілуя! Слава! І пояка Богу нашому, Він це зробив заради нас. І можна було б сказати це! Слава тобі, Господи! Ти місію звершив, ти вознісся на небо, пройде час, ми будемо святкувати. Потім Духа Святого нам післав, сидиш отця, здається, все, но ні, не все. Він сказав: я вас сиротами не залишу. Я вам пішлю Духа Утішителя, який буде з вами і у вас. Він вас буде навчати, Він вас буде наставляти, Він вас буде й облічати, Він вас буде вести і щаслива та людина. Яка має руководство Святого Духа в своєму житті згідно Божого Слова і служить Богові, кажуть, як положено. Благослови нас у тому Господь. Чому я сказав, що місія його, можна сказати, закінчена, але він не бездіє. Ми тільки що з вами прочитали, де Йоанн побачив і почув. І йому той, який говорив, сказав: напиши, що буде. І от ми з вами прочитали. І далі той говорящий звернувся до Іоанна і розказав йому за сім церков, які знаходились в асії, перерахував їх, і до кожної із них було звернення. І ви знаєте, в кожній ці, в кожному цьому зверненні. Повторювались одні й ті слова, які знаю твої діла. І коли ми читаємо ці післання, хтось каже, ну були церкви, «да, да, ямінь. Вони були, а хтось каже, що це від початку створення церкви аж до сьогоднішнього дня, чи до закінчення прибування церкви на землі, це описано всі періоди состояння церкви. Яке вона переживала, я згідний з цим. І коли ми читаємо, то говорящий п'яти церквам із семи, сказав деякі застороження. Він навіть і облічав церкви, казав те, що йому не подобається, і тільки дві, друга і п'ята це Смирська і Філадельфійська, не отримала. Від говорящо що неяко упрока, а тільки такі слова, які були приємно слухати. От, наприклад, перша церква Смирська звертається вроді хороші слова, а потім каже: Я маю дещо проти тебе. Ти першу любов твою залишив. Зверніть увагу, в тебе її не вкрали. І навіть ти її не згубив, ти її добровольно залишив. І це не подобається тому, який пильнує, який ходить посереди сіми золотих свічників, і знає діла, і каже: мені це не до недоподоб... вподоби, ти згадай, де ти впав. Оказується, коли ти цю любов оставив, то було твоє падіння і покайся, навернися, а якщо ні, світильника зрушу з місця. Це страшно. Браття і сестри. А далі каже я маю проти тебе до іншої церкви. В тебе каже, там є пророчиця, яка в гріх народ мій вводить. Ти її попускаєш. Вона Ізавелю зветься. Вона навчає людей недоброму. А в тебе каже, я там ті, які тримаються вчення Миколаїтів. А в тебе там є ті, які тримаються вчення Валаама. А ти каже, носиш ім'я, будь то ти живий, а ти мертвий. Оказується, він дивиться і знає. Скажу більше, браті і сестри. Він знає діла не тільки тих сімох церков, які записані отут е, в об'явленні Йоанна Богослова, Слова. Він знає діла і церкви дорога до Бога. Ще більше скажу, він знає кожного із нас діла, які вони перед Богом. Чи вони в Бозі соділені, чи вони зроблені так, що не знає про те брат служитель, можливо, чоловік не знає за жінку, жінка за чоловіка, діти за батьків, батьки за дітей і, і так далі, і тому подібне, тому що це наша особиста закулісна жизнь, якої ніхто не знає. А Він знає. Він дивиться в наше серце. Ми можемо емоційно проповідь сказати. Ми можемо емоційно заспівати. Хтось з приятелів прийде, похлопає нас по плечку і скаже, good, very good, молодець. Тебе Бог благословив, як гарно ти заспівав, заграв мощно, сильно. А що каже він? Не так важливо, як скаже наш ближній, як важливо, що скаже він. Він дивиться в серце в глибину, його очі як полум'я вогняне, і він каже: знаю твої діла. Амін заглянув туди, а там непорядок. Каїн авель жертву принесли, одного прийняв, другого не прийняв. Каже, Господи, чим, чим винний Каїн, що він не овечками займався, а ну, городиною. Я думаю, плоди тоді гарні родили. Зараз вони є дуже гарні, а тоді вони були, напевно, по-особливому хороші. Я не думаю, що він десь так, як кажуть, вже навесні з погреба виняв картоплю, яка вже зморщилась, і поросла із неї, і приносив плод Богу, він краще вибрав. Але Бог жертви його не прийняв. І тут, коли ми читаємо за них, то ми по-людськи спочатку дивимося на дар. Да? От хтось прийшов до нас. Дав нам якийсь дар і нам так хочеться побачить, якщо в конверті, що там лежить, що то там за дар. Ну, але невдобно хто, але думаю, треба запомнити, чий це конверт. Подивився на дар, а потім да, Хороший дар і хороший друг дав. Але Бог не так дивиться. Бог... Не дивився на дар, Бог дивився на серце і заглянув в серце Каїна і бачить, що там повний непорядок. І ми читаємо в ному заповіті, вже відкривається нам ця таємниця. Діла його були злі. Він був від лукавого. І тому Бог його жертви не прийняв. А все було гарно. Все було упорядковано, покладено Но уви. Брати мої сестри. Сьогодні Бог дивиться в наше серце: той, який не тільки знає, що там в серці, а навіть рух думок знає. Він не пасивний, він активний до свого народу і він. Діє Святим Духом на наше сознання, на наші почуття, на наше сумління і хоче добитися в нас того належного стану, коли ми зустрінемося з ним, з Воскреслим, і Ісусом могли сказати: ось Бог наш, на якого ми уповали. Але Він сьогодні дивиться в моє і в Твоє серце, що Він там бачить. Ми читаємо Остання церква Лаодикійська. Кажуть, це саме таке, саме таке належне состояння сьогоднішньої церкви на землі. Хоч дехто з братів потішає і каже, що філадельфійська і ладикійська, вони йдуть паралельно. Ну, звичайно, хочеться бути на стороні філадельфійської, бо там ніякого упрока. і ми так сам себе потішаємо. Там говорящий каже, я знаю твої діла. Ти не багато маєш сили. Ну, так, Господь, ми ж чудес таких не робимо, як перші апостоли. Але далі каже, ти зберіг слово мого терпіння. І як ти зберіг слово мого терпіння, я збережу тебе від години спокуси, яка прийде на всю вселенну. О, це підходить. Господь, я стараюсь слово твоє виконувати. Сили може не багато, але друга церква каже, знаю твої діла, ти говориш. Багатий розбагатів, ні в чому не маю потреби, а не знаєш, ти нещасний, бідний, голий і розказує, потім дає пораду. Я раджу тобі о, в мене приобрети золото, візьми одежу, таку, як потрібно, і мазю, помаж свої очі. Я не буду зупинятися. Це окрема тема, про це можна було б говорити. Я просто підвожу до те. Він дивиться в наше серце і що він нам скаже. Чи не бачить він там заздрощів? Я чув там розказували за одного. Ну, каже, такий заздрісний, чи така заздрісна, що просто ну, не знаходить місця, коли в когось случає. Каже один раз, каже, він вже вискав: чого в тебе хата лучше, ніж моя? Чого в тебе, мабуть, машина краща, чим моя? Чого в тебе заробітки краще, ніж мої? О, каже, наконець то він висказав, що в нього всередині. Заздрість це така, це така страшна зброя сатани. Вона вроді незамітна. І часом люди її ховають, але вона час від часу все одно вилазить наверх. Це така зброя, яка цілиться у ближню, але вбиває себе. І ви знаєте, завісник колись брат безпалов розказував. За завісника каже, що два сусіда один дуже завідував І сказали: царю, що такий завісливий чоловік, не знаю, така притча, чи історія, і цар визиває його цього завісливого і каже, е, проси, що тобі дати, але я твоєму сусіду дам два рази більше. Три дні в тебе, йди, подумаєш і прийдеш, скажеш. Пішов той думав, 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 думав. І знаєте, що придумав? Завість коварна. Каже, виколи мені одне око. Получається, сусідів треба виколить два. Завість, вона шукає своє, каже: купив брат нову машину, мені аж погано стало, розбив ху, полегшало. Це завість, а Бог її бачить в серці. Може, люди не бачать, а він бачить, як ми з неї томимося і вроді би нічого не показуємо, наружу, а місця не знаходимо. Часом заснути не можемо. Сварливість, клівіта, неправда, грошолюбство. І багато-багато чого можна перерахувати, що може бути там в нашому серці, а ми можемо показувати себе людьми якби особливо набожними. Господь Він добрий, і Він в доброті своїй сьогодні звертається до нас і каже: знаю твої діла, але знаєте що? Яке чудо, що не тільки Бог знає діла наші, але кожен із нас знає свої діла, тому що в Його є совість, є Святий Дух, і ми дуже прекрасно знаємо, що йому не до вподоби, але часом ми заходимо в залежність. І як отой Ахан каже: Оце мені полюбилось, я без цього вже не можу. Мені воно так полюбилось і, і сподобалось, і я починаю себе заспокоювати, Господи. Ну, може, це ж не такий великий гріх. Господи, ж люди більші гріхи роблять, а я що там таке незначне? Ні, воно значне, воно тебе зв'язало, воно для тебе стало ідолом, а той, який воскрес, дивиться йому неприємно. Він не для цього прийшов, він не для цього віддав своє життя. Він хоче бачити свій народ переможцем і кожній церкві. Яку облічав, і яку не облічав, в кінці казав за переможців, що сядуть зі мною на престолі, як я переміг, і сів з отцем моїм на престолі Його. Божі народи. Сьогодні маємо таке велике свято. Апостол Павло, коли писав в одному із своїх післань, він казав і звертався, щоб пізнати його і силу Його Воскресіння, щоби. Досягнути Воскресіння з мертвих. Це важливо і це необхідно. І ця сила Воскресіння, вона повинна діяти в нас, вона повинна руководити нами, вона повинна вести нас, вона дає нам силу на перемогу, тому що ми бачимо того, який воскрес і чекає нас у святому небі. Хай благословить усіх Господь. Ще іще задуматись над своїм життям, над своїми ділами, над тим, як ми прославляємо Бога, чи приймає Він нашу жертву, чи, можливо, він щось має проти нас. Поки ми живі, ми можемо все поправити, привести в порядок, щоб у нас було дерзновіння Його прославляти, а йому була приємна наша хвала. Він подивився на нас і каже, я дивлюсь на вас, як на подвиг своєї душі з довольством. Хай благословить усіх Господь, і Хай Його ім'я буде прославлене в нас через нас і по віки вічні. Амінь.